Новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого телеканалу. Вітаю, я Оксана Гнатишин. Вже за мить наші журналісти розкажуть, яким побачили цей день, тридцяте жовтня, четвер. Бойовики знову активізувалися та посилили обстріли позицій українських військових. Диверсантів щораз більше. Що робити? Переселенців ігнорують. Львів'яни перестали запрошувати людей, які втікають від війни. Закачаних запасів блакитного палива мешканцям може і не вистачити. Урядовці готують українців морально до холодної зими. Ситуація на Сході погіршується. Бойовики знову активізувалися та посилили обстріли позицій українських військових. А також Еф ер ен бе о звітують про значне збільшення розвідників та диверсантів, яких терористи засилають на контрольовані українськими силами території. Так лише за минулу добу семеро солдатів загинуло та ще одинадцять зазнали поранення. Експерти ж побоюються, що після так званих виборів ситуація на Донбасі може значно загостритися.
В останні дні терористи посилили обстріли як блокпостів українських військових, так і населених пунктів, підконтрольних Києву. А до дня так званих виборів, які бойовики планують провести в неділю, вони ще й можуть організувати теракти з жертвами під виглядом Нацгвардії, бо вже зараз росіяни замовили форму, яку носять українські військові.
Загалом за добу бойовики більш ніж сорок разів порушили режим тиші, в тому числі сталося два бойові зіткнення в районах населених пунктів Петрівське та Кримське. За їх наслідками серед українських військовослужбовців є постраждалі. Інформація щодо їх кількості та характеру травмувань уточнюється. Вночі в районі Маріуполя та Донецького аеропорту обстрілів не зафіксовано.
Вже сьогодні зранку терористи обстріляли з артилерії та градів селище Новотошківка. Це абсолютно безглуздий з військової точки зору крок, тому що у цьому селі немає і не було українських військ. Терористи просто знищують українські села і вбивають наших громадян.
Та між самими бойовиками не все гаразд. В ер ен бе о звітують, що терористи останнім часом масово конфліктують між собою. Зокрема, лідер донецьких терористів проводить передислокацію своїх підлеглих та в інтерв'ю іноземним журналістам заявляє, що готується до війни.
З метою наведення так званого порядку в середовищі терористів з Росії на територію АТО прибув диверсійний спецзагін еф ес бе Російської Федерації, який має назву «Вимпел». До його складу входять близько ста осіб, які проводитимуть саме каральні операції серед бойовиків.
Тим часом в неділю бойовики планують провести вибори, які Росія вже пообіцяла визнати, тим самим хоче легалізувати терористів. Та українські експерти впевнені, що після виборів ситуація на Сході може різко погіршитися, бо бойовики вже зараз поповнюють свої арсенали, а з Росії їм надходить чергова техніка та відкрито заявляють про свої наміри захопити Маріуполь та території, які вдалося звільнити українським військовим. Михайло Когут, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Вони розчинилися в мільйонному місті і уваги до переселенців дедалі менше. Через війну та пропаганду, що біженці погано себе ведуть, львів'яни перестали запрошувати людей, які втікають від війни. Тим часом житлові умови для тисяч таких громадян залишаються бажати кращого. Як перезимують переселенці довгу зиму у Львові, далі у сюжеті.
Їх зустрічали як рідних і забирали по домівках, щойно переселенці зійшли з потяга. Так було на початку літа, коли до Львова прийшла перша хвиля міграції. Зараз переселенців львів'яни вже не чекають. Далися взнаки інформаційні закиди про начебто погану поведінку східняків.
Нових людей, ті, що тільки приїжджають, їх, ну, не з задоволенням приймають. Я не знаю, це якась така упереджена, може, думка. Може, я згодна, що люди, може, деякі представники Сходу, вони себе не з гарної сторони показали, і вже пішла репутація. Я львів'ян розумію, це нормально, це вони в своє житло приводять чужих людей, які іноді по-хамськи ведуть себе, це нормально. Тому, ну, це такі одиниці. І зараз люди приїжджають, і зараз вже їдуть, от, телефонують, а де нам жити, де нам жити, що робити. Ми не можемо допомогти. Тобто це, якщо якісь такі одиничні випадки, що ми десь щось почули, швидко ми викладаємо в нас на Фейсбуці і люди заселяються, а так ні.
Випадків з поганими переселенцями були одиниці, а тисячі справді потребуючих людей зустрічають зиму у Львові поки без належних умов. Кількість біженців росте, тільки зареєстрованих вже більше восьми тисяч.
Зараз з житлом ситуація дуже критична, тому що е, е, пропозиція по житлу, наявність, вона не відповідає запитам. А запити ростуть щодня, всі ці ріелторські компанії, якісь там приватні контакти, які ми використовували до, до цього моменту, вони вже вичерпані. І коли ми кожний наступний раз звертаємося до них, вони кажуть, ну нема нічого, нема житла.
Організація «Кримська хвиля» об'єднала українців зі Сходу та Криму. Тут у Львові вони роблять роботу соціальних служб. Шукають житло, їжу, одяг людям, які втікають від війни. А ще організовують культурні акції та фестивалі, щоб познайомити львів'ян з кримсько-татарською культурою. Але віднедавна у толерантному і багатокультурному Львові з'явилися перші ось такі сумнівні вивіски в громадському транспорті.
Планы эф эс бэ начинают каким-то образом здесь организовываться и осуществляться по, по расколу общества на основе религии, на основе национальности, на основе вообще каких-либо сложных ситуаций. Ситуация в социальном сл- плане сложная и для львовян, и, естественно, для переселенцев. Та толерантность, которая была на Львовщине, ее, ее не убили, потому что на самом деле этим будут сейчас пользоваться. Здесь очень сложно нанести тактический удар каким-нибудь бомбардировщикам, потому что это будет открытая война. А вот такую гибридную войну, которая сначала начиналась и в Крыму, и в Донбассе, сейчас пытаются начать и здесь. И, и здесь, и на Закарпатье, то есть и эти будут и призывы к сепаратизму определенному, да, отделению, и особенно в свете тяжелой социальной, э, экономической ситуации, и это однозначно будет.
Тим часом ближче до зими потік біженців зі сходу та півдня до Львова зростає. Ольга зранку приїхала з Севастополя. Каже, в Криму жити нестерпно через російську пропаганду.
Сегодняшняя сложившаяся обстановка, она принудила, можно сказать так, покинуть наш, наш дом. Очень тяжело эмоционально находиться на оккупированной территории. Очень мало единомышленников, кто понимает, кто может вообще понять, <laughs> что и как происходит. Поэтому мы решили приехать, мы же граждане своей страны, поэтому мы решили переехать, посмотреть, пожить хотя бы в спокойной атмосфере.
У Львові жінка сподівається знайти гостинний прихисток серед українців, які думають так, як і вона. Ольга ще не знає, що загалом інтерес до переселенців у Львові впав, хоча це тисячі розбитих доль, які залишили на Донбасі та в Криму житло, успішний бізнес і стали бідними у Львові, щоб врятувати бодай власне життя.
Приходять люди тут і деякі плачуть, деякі стреси такі серйозні є. Там чоловіки, от був у нас чоловік, який був в Донецьку, він був в полоні три дні. Забрали квартиру, забрали все. Він прийшов, він також не знає, до кого звернутися. Тут він проходив якийсь реабілітаційний у нього період, був у Львові, звертався до всіх, до всіх інстанцій, він вже обійшов всі двері, але йому ніхто не допомагає. Зараз він живе десь чи на при, десь при вокзалі, якась там, як, якесь йому щось виділили, якусь комнатушку.
Але поза політикою на Сході вони не залишаються навіть в Галичині. В неділю переселенці з Донбасу в центрі міста будуть робити акцію проти виборів Д Н Р та Л Н Р.
Більші тарифи за опалення, мороз і брак газу. Українська влада лякає холодною зимою. Якщо Україна і Росія не домовляться про поставки газу, затягти паски доведеться усім. Закачаних запасів блакитного палива мешканцям може і не вистачити. Тому урядовці готують українців морально до холодної зими. Чи готові до цього мешканці? Далі у сюжеті.
Львів'яни в лякалки про холодну зиму повірили, готуються до неї хто як вміє. Хто купує тепліший одяг, хто вікна міняє, а хто стіни утеплює. Але всі впевнені, зимно не буде.
Утеплюємо вікна, в нас дерев'яні, не пластикові. Поролоном, спеціальною плівочкою мили, утеплювали.
Пробуємо ще поставити ззаді за батареями відбиваючі екрани.
Мешканці нашого під'їзду проявили цю ініціативу, закупили матеріали для утеплення, а франківська адміністрація нам зробила, провела роботи.
Те, що утеплення окремих квартир мало ефективне, мешканців мало хвилює.
Тепло є в квартирі, але реально гроші, еквівалент грошей, як люди оплачували за тепло, так і оплачують. Ефект буде тоді, коли від С Т П будуть утеплені, якісно утеплені будинки, замінені вікна, відремонтовані дахи, входи будуть також поміняні, і повністю будинок буде якісно утеплений.
Допомогти мешканцям так утеплитись мала б держава, але поки що до цього в неї руки не доходять. Зате урядовці не перестають українців лякати і готувати до холодної зими. Спершу продовжили зимові канікули школярів, потім знизили нормативи опалення квартир до шістнадцяти градусів, а далі у пошуках грошей полізли в кишені до пільговиків і тих, хто має лічильники газу.
Для тих людей, які не мають лічильників, в першу чергу, звичайно, це означає зменшення плати за спожитий газ, тобто є позитив. Другий момент. Ті споживачі, які мають лічильники газу, і ті, які користуються пільгами або отримують субсидії, їхнє споживання газу в межах тих норм значно скоротилося. Тобто, якщо ми мали раніше для квартири, яка користується однією газовою плитою, <clears throat> норма споживання на одну людину складала дев'ять і вісім метрів кубічних газу в місяць, то з першого жовтня ця норма складає всього-навсього шість метрів кубічних газу.
Виходить, ті, хто мають лічильники і вийшли за ліміт шести кубів газу на людину, платитимуть більше. А ті, хто не має лічильників, можуть безкарно споживати газу, скільки їм потрібно. Практично держава звела на нівець стимул встановлювати лічильники. Хоча за законом до першого січня дві тисячі вісімнадцятого у всіх споживачів блакитного палива повинні бути прилади обліку газу.
Продовження теми, але більш в глобальнішому сенсі, говоримо з економічним оглядачем Андріан Фітьо. Вітаємо в нашій студії.
Добре.
Перше запитання. Якщо усі ці заходи, чи, чи дадуть вони результат, якщо нам просто перекриють газ?
Ну, розумієте, всі ті заходи, вони все рівно це є капля в морі. Ну, зменшиться внаслідок там утеплення, там, заміни чогось, більш раціональних котлів, все рівно це є десяті відсотка. Тобто кардинально це а, ситуацію не змінює.
Це не змінює, тобто громадськості забути про, про ці рекомендації, про які зараз кричить уряд, про які всі говорять.
Ні, от дивіться, це є комплексне питання. Для того, щоб дійсно впровадити заходи з енергозбереження там на якомусь взятому окремому об'єкті, ну це хоча б рік. Це не то, що ми взяли там якусь щілину заробили і все.
Так, не така короткострокова.
Так, це є досить, по-перше, це є тривалий процес, а по-друге, це є досить коштовний. Це є суттєва інвестиція. Тому це питання довгострокової перспективи.
Гаразд, чи є небезпека, що направду нам в один прекрасний день газ можуть перекрити, підприємства зупиняються, ТЕЦ зупиняється, котельні не працюють, чи є така а, страшна перспектива?
Ну, ну, ми так зараз даємо відсотків шістдесят, що Росія так зробить. Хоча, наприклад, будуть підписані всі контракти, буде домовленості, а в один прекрасний момент, наприклад, там після січневих свят наших, так, Росія візьме, знайде причину, наприклад, теракт на Сході і перекриє газ.
Гаразд, і що в такій ситуації робити? Це катаклізм, скажімо так.
Дивіться, на що роз... власне, на що розраховує Росія? Росія розраховує на соціальну нестабільність. Є завдання доказати, що це, ця влада, що зараз у нас є, демократична наша, так, що вона не спроможна справити ситуацію. Ситуація наступна. Літом, коли газу є достатньо, так, Європа мала можливість робити реверс, а цей реверс, звичайно, це той самий російський газ, так, в Україну. Але коли зимою труба працює в напрямку Європи, вона не може працювати в зворотньому напрямку. Звичайно, там є можливі якісь випадки, але їх це дуже, дуже, дуже мізерні. Основне завдання було закачати газ в наші е, газосховища. Наше, наше газосховище є одні з найбільших в Європі. Там десь приблизно тридцять мільярдів кубічних газу.
Наскільки зараз вони заповнені?
А зараз не заповнено на відсотків, ну, скажімо так, п'ятдесят п'ять.
Це промах влади?
Ні, це не промов влади, нам же ж не поступає газ з червня місяця з Російської Федерації. Власне, Російська Федерація, ми мали до три місяці цього року газ по двісті вісімдесят п'ять доларів. Так, ну це ще було домовленості по Януковичу, і тоді ми мали кредит три мільярди отримали. Так? Ми той кредит спожили, газ е, також спожили, тобто в нас зараз заборгованість і за газ, і, за, і, за, і по тому кредиту, що було отримано за часів Януковича. І тому ми тут зараз дуже-дуже, ну, скажімо так, от коли е, Путін виступав в Мілані на тій міланській зустрічі, він казав, отак плюс-мінус, нам зараз Україна тільки за газ винна вісім мільярдів доларів.
І, ну, так, і більше аргументів не треба.
Це, а ми не маємо зараз, а ми зараз не маємо навіть два з половиною чи три нашкребти. Тому дуже, дуже складна ситуація.
І будемо в цій ситуації спробувати вижити, скажімо так.
Однозначно, треба вірити.
Дякую, Андріан Фітьо, економічний оглядач. У нашій студії ми повертаємось до новин.
Несподіваний поворот у справі незаконної приватизації привокзального ринку. У господарському суді з'ясувалося, що цілісного майнового комплексу ринку не існує з дві тисячі дев'ятого року. Про це в залі суду вперше почули підприємці, які понад тридцять років працюють на ринку. За що усі роки сплачували кошти і яка юридична сила договору оренди комплексу, якого немає, тепер має розібратися суд.
І я не я, і хата не моя. Так перефразувавши, можна пояснити ситуацію на привокзальному ринку. На запитання позивачів представники міської ради у судовому засіданні заявили, цілісного комплексу не існує з дві тисячі дев'ятого року, оскільки частину приміщень приватизували підприємці. Виходить дивна колізія. Невідомо, що і кому належить, і хто за що збирає кошти.
Я погоджуюся з позицією Львівської міської ради, що станом на момент, коли проводилася ця приватизація, Ц М К такого вже не існувало, але вони продовжували орендувати окремі індивідуально визначені приміщення, то там вони були відповідно до цього
На підставі чого вони продовжували користуватися окремо індивідуально визначеними приміщеннями?
договору оренди, який не розривався і не є розірваним станом на зараз.
Якого? Якого договору? Ну, назвіть, будь ласка, договір конкретно. Ну, тобто це договір Ц М К мається на увазі?
Так.
Ц М К – цілісний майновий комплекс. Закон передбачає лише єдиний спосіб приватизації такого комплексу – цілісно. Але у міській раді цю вимогу проігнорували і ринок штучно розділили на частини. В результаті постраждали від таких дій звичайні підприємці. В суді вони розповіли про всі ультиматуми нових власників.
Обленерго має заборону суду на заключення угоди по адресі вулиці Горської, два, а моє нежитлове приміщення зареєстровано по вулиці Горської, два. Як, як здійснювати підприємницьку діяльність? Ніяк. Ніяк, тому що потрібна електроенергія, тепер в четвертій годині вже темно.
Ще раз підтверджую, що це є цілісний майновий комплекс і продан, і не може бути проданий.
Так. Це є цілісний майновий комплекс. І трансформаторна підстанція входить в той комплекс, і вона є побудована за наші власні кошти. І все виложено, і бруківка, і всі ремонти пороблені за власні кошти.
Ну.
Т З О В купило, не знаю яким чином.
Цікаво, що юристи міськради відповідача в суді діють наче одне ціле. В один голос заперечують усі вимоги постраждалих підприємців, озвучують формальні підстави, щоб позбавити підприємців або профспілку змогу відстояти свої права.
Тому вважаємо, що заява про уточнення позовних вимог, вона, перше, не відповідає вимогам Господарського процесуального кодексу України як уточнення позовних вимог, тому що не можна уточнити, що значить уточнення, такого не передбачено. Можна змінювати відповідно предмет позову або підставу позову. Тому дана заява є заява про зміну предмету позову.
Первинна профспілкова організація «Вільна профспілка «Ринок Привокзальний» Львівської обласної асоціації вільних профспілок Всеукраїнського об'єднання солідарних трудівників є неналежним позивачем у даному судовому спорі.
Не можу стримати усмішку. Перше, що профспілка не мала права звернутися для захисту е, прав і свобод підприємців. То Це взагалі нонсенс. Вони, напевно, не читали закон про профспілки.
Натомість, чомусь міська рада досі не представила суду важливі документи, які б довели законність усіх етапів приватизації ринку. Про це не раз просили представники підприємців. Тепер суд вирішив витребувати усі ці документи.
Ми додатково з метою повного всебічного розгляду справи просимо суд витребувати в привокзального ринку, перепрошую, в Львівської міської ради додаткові документи, які би підтверджували той законний процес приватизації. Це є е, документи щодо проведення конкурсу суб'єкта оціночної діяльності, відповідний акт інвентаризації, який проводився управлінням комунальної власності на об'єкті Це Ем Ка, е, в тому числі, е, наскільки я пригадую, ми просили витребувати суд докази того, що Львівська міська рада перевіряла факт виконання Те З О Привокзальний страхування об'єкта оренди.
Поки тривають суди, на привокзальному досі відсутня електрика, адже власники частини ринку відключили електрику усім підприємцям.
Темніє швиденько, холод, світла нема, темно, люди працювати майже неможливо. Спеціально ми виграли суд і спеціально затягується час, апеляція, щоб не дати людей, людям повноцінно працювати, щоб поставити людей на коліна. Спеціально і затягується для того час.
Ми побудували е, власні приміщення, з яких здійснюємо торгівельну діяльність. Е, Деяка частина приватизувала, е, в тому числі і я. Я маю приватне нежитлове приміщення, з якого здійснюю торгівельну діяльність. Ми е, зробили благоустрій ринку, е, зробили огорожі, е, побудували, е, побудували трансформаторну підстанцію на свої кошти і е, тепер не отримуємо електроенергії з вини Т З О В «Привокзальний ринок». А тим часом е, міська рада е, продала Т З О В «Привокзальний ринок» частину е, е, цілісного майнового комплексу без всяких законних підстав. І ми вважаємо, що тут є присутня корумпована складова, оскільки не було е, громадського обговорення і не було е, в газеті оголошення.
У підприємців назбиралося чимало запитань до міської влади щодо того, як відбувалась приватизація частини ринку. З кожним судовим засіданням з'являються нові подробиці таємних діянь міських чиновників.
І цією інформацією завершуємо випуск. Усіляких гараздів, оптимізму собі вам бажаємо. Завтра наші журналісти підготують для вас знову добірку найактуальнішого. Наразі ж до побачення.